Усім доброго дня! Сьогодні у нас тринадцяте березня. четвертого березня я висівала в теплицю редиску. І сьогодні вже з'являються де-не-де сходи. Такі вони бліденькі, маленькі. Надіюся, що вони виправляться. Хоч у нас стовпчик термометра піднімається в день до плюс двадцяти. А я сьогодні буду в теплиці висаджувати розсаду салату. Її вже місяць з дня посіву. Така вона непогано. Це у мене ілема зелений і, по-моєму, редкор такий червоний. Він потім у голівці такий вже буде розетка темно-червона. Вирощувала я їх у стаканчиках, у покупні. Ні, тут, бачу, була своя земля, а насіння присипала покупною. Дивіться, яка гарна коренева. Я її нічим не підливала. Висаджую густенько. Трошки підросте. Я їх проріжу, а потім буду підривати листочки. Висаджувала сім стаканчиків. І леми трошки менше, червонолисткового трохи більше. Зараз їх так розсажу на тих стежках, де будуть у мене огірки. Тут виходять у мене ущільнені на посадка, тому що ще по прикрай посадила пророщу цибулю. Ну, я думаю, вона теж не забариться, підніметься і ми її виберемо. На дворі в нас чуть-чуть моросить дощик, хотілося б багато, але і дякувати Богу за це. Будемо чекати врожаїв. Усім мирного неба!